У цьому відео я вам розповім, чому падають акції через новини про Deep Seek модель ШІ. Отже, що таке Deep Seek, особливо Deep Seek R1? Це нова модель штучного інтелекту, яка показала хороші результати. Вона є зараз в відкритому доступі, ви її можете безкоштовно тестувати. І в різних ШІ-тестах вона десь навіть обходить чат GPT. Також її особливість те, що на неї було витрачено в десятки разів менше коштів, ніж на інші великі моделі. Звучить цифра 6 мільйонів доларів. Я не розбирався в деталях, там, на що і як ці 6 мільйонів були витрачені, але це все одно там по масштабам значно-значно менше, ніж інші моделі. І, відповідно, є думка на ринку, що ті гігантські інвестиції, які робили технологічні гіганти, вони робили неефективно, що зараз є краща технологія, і тому акції зараз або технологічних компаній летять вниз. Там. Тепер давайте поміркуємо, що з цим далі буде. По-перше, не називайте Deep Seek R1 китайською моделлю. Так, там є китайські корені, але вона розповсюджується по відкритій ліцензії Масачусетського технологічного університету MIT, тому я б не називав, що це китайці контролюють цю модель. По-друге, давайте в цілому розберемося, що ось вийшла якась новина, там і акції за день падають. Це є абсолютною нормою для ринків. І більше того, я на каналі говорив, що досить високі мультиплікатори оцінки акцій, тому іноді їм досить легко падати ось з таких висот, на яких перебувають Nvidia і багато інших ШІ компаній. Чи буде ця новина фундаментальною зміною на ринку? Як правило, такі новини за день-два пропадають і нічого не відбувається. Однак, якщо ті побоювання, які зараз є, що ось можна робити штучний інтелект значно дешевше, якщо вони якби дійсні і оці всі там десятки мільярдів, які Microsoft, там Google закачали в штучний інтелект, можуть бути зроблені значно нижчими інвестиціями, та, тому що прибутки, ви розумієте, вони ще десь в майбутньому, але вже закладені в ціну акцій. Тоді, звісно, це може бути і корекція на ринку. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео і пишіть, чи вам цікавий ось такий короткий пояснювальний формат того, що відбувається на фондових ринках.